Привіт! Кому не можна ставати на дошки садху? Я можу почати перечисляти різні діагнози,
Енергія любові, і я тоді перший раз всрався.
різні хвороби, але все одно щось можна пропустити. В мене є простіше рішення того, як донести до тебе інформацію, і якщо зараз того, що я скажу, ти побачиш в цьому себе, краще не йти на дощечки з цвяхами. Якщо тобі заборонено лікарем, або ти сам чи сама по собі відчуваєш, що тобі не можна займатися фізичними вправами,
I tried so hard.
елементарним спортом, якщо тобі не можна або не дозволяє здоров'я тіла, стрибки на місці, повільний біг, швидку ходьбу, віджимання від полу,
In the end.
присідання, то тобі точно не потрібно йти на дощечки з цвяхами. Справа в тому, що коли ми стаємо на дошки з цвяхами, у нас запускаються дуже активно процеси життєдіяльності, і швидкість лімфотоку підвищується просто в десятки разів. Кров починає насичувати наші внутрішні органи, як ніби ми зараз біжимо. Або я б навіть це порівняв з тим, коли ми заходимо в льодяну воду. Дуже сильний стрес для організму і вмикаються всі процеси життєдіяльності, вони просто пришвидшуються. І, звісно, коли в тебе є проблеми з судинами, з артеріальним тиском, головні болі, мігрені, або, наприклад, недавно пройшли операції на тілі, або ще щось таке, прямо вади по здоров'ю, які тобі не дозволяють тут і тепер займатися фізичними вправами, значить на дошки садху тобі не можна, категорично заборонено, або просто по відчуттям можеш це спробувати, але я не рекомендую. Дошки садху – це інструмент для оздоровлення тіла. Але якщо ну, стан такий, коли <laughs> навіть там швидко йти тобі не можна, то на цвяхи точно краще не йти. Якщо ми маємо на увазі саме цвяхостояння у вільному просторі без підтримки ступнями на цвяхах, тому що є ще інші дуже круті практики, по яким просто немає, не існує ніяких протипоказань. Розкажу про ці практики в наступному ролику. А ти підписуйся, став палець вверх, став якусь реакцію, коментар, чи було тобі корисно це відео. І я дуже люблю, коли моїми відео діляться. Якщо це дійсно корисно, корисно для твого оточення, то ділись посиланням на цей ролик.